Це кадри моменту влучання трьох російських дронів. Армія Р Ф атакувала місто близько шістнадцятої. Вдарили шахедами по середмістю Дніпра. Внаслідок атаки тут понівечені офісні будівлі, корпуси одного з університетів та житлові будинки.
Поранену жінку, вона стікала кров'ю, у неї рука була дуже сильно поранена. Допомагав патрульний їй.
Наскільки взагалі багато поранених було?
Е, ну, перші дві хвилини, котрі я тут був, людини три я бачив точно. Один був важкий, у нього була повністю посічена спина уламками, він кровоточив дуже сильно.
Місцевий житель Максим опинився в епіцентрі удару. Чоловік сидів в машині під будівлею, яку атакувала армія Р Ф.
Ну, а мене накрила, вона броньою мене захистила, мабуть. Може.
Тобто, можна сказати, дивом вціліли, вціліли, так?
Бог відвів. Ну, можливо, да, так. Бо я як виліз з машини, то вокруг, ну, вокруг всієї машини палало, горіло. Це ну, штук п'ять я побачив, що згоріло на, на очах, буквально там за хвилини.
Наталя працює у видавництві. Їхній офіс у будівлі, яка пошкоджена шахедною атакою Р Ф. Розповідає, склад книг знищений.
Напроти нас психологічний простір. На другому поверсі дитячий садок. А, вот. І там ще е, якась клініка була. До речі, у нас сьогодні день народження <laughs> від видавництва, п'ять років. І росіяни такий нам подарунок влаштували до дня народження.
Олександра, власниця кав'ярні неподалік, каже, після першого вибуху працівники разом з гостями побігли в підвал.
Всі почали кричати, що лягайте на підлогу, ще вибух був, другий, третій. І ми побігли з дівчинкою, вона просто взагалі не могла, не могла зрозуміти, що коїться. Я просто тільки пам'ятаю, що я кричала, щоб мені дали зателефонувати чоловіку, бо він тут поруч працює, я навіть не знала, що чи все добре з ним.
Також пошкоджені корпуси одного з університетів. За словами деканки факультету психології Зої, у момент вибуху у будівлі були викладачі та техперсонал. Саму педагогиню поранило склом.
Самі мужні залишились, бо треба ж прибирати комусь. Ми вибігли в кімнату там між двома стінами. Я вже подумала все. Почала думати, де ключі, що, якщо раптом все тут рухне. Лють і злість неймовірна. Як можна, як це можна робити?
Заступник міського голови Єгор Маковцев каже, досі підраховують точні збитки. Внаслідок удару зачепило також будівлю медцентру та дитячої стоматології. Станом на двадцяту пожежу ліквідували. Також в районі внаслідок атаки пошкоджене підприємство, повідомили в обласній прокуратурі. Роман Михальчук, Поліна Паламарчук, Олеся Приходько та Даниїл Ніколаєнко. Суспільне новини. Дніпро.